Так, тут ще багато чого. Піч. Ой, яка прикольна <laughs> подушка риба. І оце прикольне теж класне. А це щось таке у нас цікаве. О, які великі. Велика яка ж така штуковина. Підголовник такий великий. І рибьошка. Кому треба? Настоящий окунь. Чи це що, кар? Карп? Карп, да? Такий за кубик персонаж є. Он кубик є. сто дев'яносто дев'ять і карп п'ятсот. Такий карп натуральний. Або такі. Класний. Так, в інших аврорах я такого не бачила. Так, тут багато насіння різноманітного. Вон по п'ятнадцять гривень насіння очищене. Нечищена баба Шура сорок дев'ять. В общем, тут багато різних. О, такі якісь типу з Єгипту. Якісь такі, да? Я бачила такі в Єгипті. Східні такі насіннячки великі такі. Ну, такі. Тут якісь велике зернятко. Так, тут кабінетики окремо якісь. Так, тут дивимося. А тут носочки. Носочки, рюкзачки. Рюкзачки. Носочки. Труселя. О, кошачий корм. Мені якраз треба. Подивимося, по чому тут Фелікс? Вау, Фелікс дванадцять гривень. Чи шістнадцять? А ну-ка. Так, Фелікс чи дев'ятнадцять він? Щось не зрозуміло. дев'ятнадцять, да, мабуть? А цей ласоч Фелікс шістнадцять. Треба брати. Перевіримо Фелікс. Що тут у нас Фелікс? Це моя кіцька любить Фелікс. Скільки він? дев'ятнадцять все-таки. Так що треба перевіряти ціну. Ну, дев'ятнадцять це я за дев'ятнадцять і так можу взяти. В інших магазинчиках не буду тоді брати. Багатий вибір тут для котів. Вон кроликів, для тваринок різних, для пташок, вон для птахів є.
О, цей фріскас класний за одинадцять. От фріскас треба можна взяти за одинадцять. Хоча не хочу з ним носитися, я ще піду далі гулять. Ладно, не буду поки брати, наступного разу візьму. Так, що тут у нас ще є? Різні іграшки для собачок, для котів. Паспорт. Кому треба паспорт український? Обкладинка. Так, далі йдемо. О, косметичний рай. Що хочеш є. Олівці, різні помади. Які хочеш, тоналки. Красота. Фарби. Фарби для волосся. Так, дивимося. двадцять дев'ять. Різні такі фарби. О, бачите, знижки. Правда, не знаю, яка якість ці. От тут і різні є ці лаки. Ну, в общем, як в інших, в принципі, і Аврора. О, тут якісь теж бальзамчики, бальзами для губ. Олівці.
Сильно хотів бути вільним, хотів літати, стати.